Вітаю вас! Реабілітація через спорт є одним із напрямків, котрий сприяє зціленню людей з вадами здоров'я. Добрим прикладом є спартакіади, котрі згуртовують та загартовують учасників змагань. Не виняток і спартакіада, котра проводилась в Запоріжжі серед тих, хто має ураження від нещасних випадків на виробництві. Ідея зібрати разом під одним дахом людей з вадами здоров'я з усіх районів Запорізької області давно бентежила працівників виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань. Майже 3 тисячі громадян під їхньою опікою. Забезпечують їх усім необхідним, аби вони не відчували себе відмежованими від соціуму. Один із напрямків залучення до активного змістовного життя є спартакіади. Тож з радістю підтримали керівні органи і долучилися до організації відбірних регіональних змагань в рамках першої всеукраїнської спартакіади серед інвалідів праці «Сила духу». Спільно з фахівцями Запорізької обласної організації фізкультури та спорту товариства «Спартак» визначили види змагань, розробили умови і організували спортивне свято, котре вдихнуло нову хвилю віри в свої сили, надихнуло на досягнення в спорті. Таким чином дали старт добрій традиції, котра, гадають, буде підтримана і в подальшому.
Еще раз мы приблизились к какому-то определенной части населения, которая может сегодня говорить о привлечении себя к здоровому образу жизни. И в данном случае это как бы первый пробный такой камушек, но он сегодня получился, и мы рады.
Профспілки завжди хвилює доля людей. І якщо заходи скеровані на конкретну особу, то ініціативи обов'язково знайдуть підтримку. Адже соціальний захист перш за все.
У нас большое количество травмируемых, большое количество людей, которые получают травмы. Для нас важно в том, чтобы эти люди проходили реабилитацию, лечились, были, оставались сопричастными к жизнедеятельности наших трудовых коллективов. Для этой цели профсоюзы очень серьезно занимаются вопросом лечения, адаптации, будем так говорить, придерживания законов по этим случаям.
Мне кажется, что нужна очень сильная постоянно действующая политика государства, целая программа, которая позволит стереть эту грань между людьми, которые лишены, к сожалению, иногда и по вине нас, людей здоровых, той возможности, которая у нас есть. Я полагаю, что такая работа проводится, и со временем это будет сделано и у нас.
Обласна спартакіада проводилася на прекрасній спортивній базі, котру надало відкрите акціонерне товариство «Запоріжсталь». Для змагань вибрали такі види спорту, як настільний теніс, бомбаскет, дартс, шашки та шахи. Боротьба, котра точилася на майданчиках, свідчила про те, що за справу взялися не новачки. Дехто до цього мав звання кандидата у майстри спорту. І нинішній турнір окрилив їх знову. І хто знає, можливо, ця спортивна арена для когось знову стане стартовим майданчиком у великий спорт.
На комбинате работает целая социальная программа, в том числе и поддержки инвалидов. Ну, конечно, под руководством нашего генерального директора Бреслава Юрьевича Шурмы. Многое очень делается для развития именно спорта инвалидного. Вот в нашем манеже на постоянной основе, на бесплатной, то, что предоставляет Запорожсталь, вышли такие выдающиеся спортсмены, как Маша Помазан, неоднократная олимпийская чемпионка по легкой атлетике, чемпионка мира, Сергей Попов, теннисист, призер чемпионатов мира. Поэтому мы и горды тем, что вот имеем возможность помочь этим людям, которые действительно достойны помощи.
Импонирует, что люди, которые уже немножко от жизни получили урок, да, а которые пытаются закрыться в своей скорлупе, а тут они проявляют свою активную жизненную позицию. Они пытаются себя выразить в том же самом спорте. Для Запорожстали это приятно и это принимается. Мы активно все эти начинания поддерживаем.
Запорізький обласний осередок Всеукраїнської організації інвалідів Союз організацій інвалідів України мають добрих спортсменів, котрі впевнено заявляють про себе на різних спортивних змаганнях. Їх не розчаровують невдачі, бо високі спортивні показники для них не самоціль.
Самое главное – участие, общение. Самое главное, что мы находим новых друзей, новые впечатления. Мы стараемся не унывать, стараемся поддерживать друг друга. Самое главное, чтобы было настроение.
З радістю сприйняли токмачани запрошення проявити свій спортивний хист на такому відповідальному заході. Мають добру підготовку завдяки тренуванням, котрі організовані в Токмаку завдяки місцевій владі. Активно проявляють свій спортивний азарт. І навіть ушкодження руки одного з гравців не на заваді.
Сила духу та бажання перемогти – рушії, котрими керувалися всі, хто приїхав сюди з районів області.
В связи с этой спартакиадой мы обратили внимание, что наша областная МСЭК не заполняет в программе, у каждого инвалида есть индивидуальная программа реабилитации инвалидов. Шестой пункт этой индивидуальной программы не заполнен, это спортивная реабилитация. Все, кто поучаствовал сейчас, у них они горят желанием. Значит, это я считаю, я как бывший спортсмен считаю самым главным способом реабилитации.
У кожного з цих спортивних на вигляд людей своя непроста доля. Всіх спіткала якась біда, котра дала зрозуміти – жити і радіти життю треба попри всі негаразди. Сергій Солоха одержав травму на виробництві. В результаті нещастя одна людина загинула, а він народився, кажуть, в сорочці. Хоча в результаті травми мав 85% обгорілої поверхні тіла. Лікарі не вірили, що виживе. Та оптимізм, віра в себе подолали недугу. Значна сума коштів була витрачена на пересадку шкіри, на лікування. Турбота рідних, друзів, медиків поставила на ноги. А зараз головне – знову відчути себе причетним до всього, що відбувається навколо.
У меня желание было сначала выжить, а потом встать на ноги, ходить. А так неинтересно жить, сидя или лежа. Потому что я полгода лежал, потом сидел еще 2 месяца, а потом только начал ходить потихоньку. И ходить интереснее, <laughs> чем лежа. И в больницу, когда я приезжал уже на операции плановые, я всегда говорил, что к вам интереснее приезжать на своих ногах, чем лежа, когда привозят в каталке. Так что, ну, стремился к тому, чтобы ходить, жить, как все люди. Я всегда говорил, что когда мне говорили, что вот тяжелая ситуация, выжил, я говорю, что вот во время войны Великой Отечественной или других войн, тогда же не было такой анестезии, обезболивающих, и тяжелее людям было выживать, не было таких пенсий, не было помощи государства. Была она, ну, не в таком, не было возможности государства после войны, наверное, и не было средств, лекарств таких. Поэтому <laughs> как? Ну, нормально выжил.
Перші регіональні змагання потерпілих на виробництві показали, яким невичерпним потенціалом волі, наполегливості, майстерності володіють учасники спартакіади. Всі проявили себе хоча б в одному виді спорту. Дехто показав дуже добрі результати. Команда Пологівського району названа кращою в командному заліку. Спортивні відзнаки – підтвердження тому, що мрії здійснюються.
Перемога була заслуженою, я вважаю, але тяжкою. Особливо дуже два останні види – це шахмати, шашки. Дуже регламент змагань був такий поширений. Через те саме тяжко нам далося. От, бумбаскет у нам самий перший. Ми перемогли. По дарсу теж добре ми виступили. Ну, підбирали, звичайно, людей. У нас 245 потерпілих у відділенні, підбирали кращих, які б змогли і достойно виступити на змаганнях, і представити честь Пологівського відділення.
Да ну, старался, да и все. Сказали поучаствовать, я поучаствовал.
Це в шахах, так? А ви цей вид спорту взагалі вам подобається? Як давно ви захоплюєтесь цим видом?
Ну, с детства, ну, уже не играл лет 7, наверное.
Физическая культура и спорт, занятия активными видами спорта приводят не только к физической и социальной реабилитации в обществе этих людей, но в конечном итоге оно приводит на рабочие места, возвращает людей в строй. Соревнования у нас прошли на хорошем организационном уровне, очень демократично, очень открыто, очень эмоционально. Вот. Поэтому наша сборная команда имеет все шансы на успех хотя бы в том моменте, что они очень дружные, потому что будут стоять друг за друга, они знают, какое горнило они прошли.
Фінальні змагання першої всеукраїнської спартакіади серед інвалідів праці «Сила духу» проводилися в Алушті. Сюди з'їхалися представники всіх областей, в тому числі і спортсмени Запорізької області. Армспорт, бомбаскет, настільний теніс, шахи, шашки, дартс. Таке розмаїття видів спорту зібрало захоплених людей з вадами здоров'я. Гідно захищали честь свого краю запоріжці.
Это действительно соревнования людей, которые сильны духом по-настоящему. Запорожская область предоставила достойных соперников, у нас даже есть призеры. По шашкам мы заняли второе место по Украине. По настольному теннису заняли четвертое место. Люди нашли себя, вот, поверили в себя. Вот, они действительно сильны духом, и мы уезжали из Алушты, и вот команда вся единодушно была заряжена таким оптимизмом, собирается продолжать соревноваться, записаться в какие-то секции тенниса, там, чтобы в следующем году достойно выступить в отборочных соревнованиях, ну и в итоге поучаствовать в соревнованиях всеукраинских.
І організатори й учасники подібних змагань налаштовані продовжувати традиції. Якщо ж і ви маєте волю до перемоги, приєднуйтеся. Спортивний Олімп чекає на сильних духом і витривалих. Успіхів вам і до зустрічі!